Житель Полтавщини намагався ввезти срібні монети на понад мільйон гривень. Прикордонники Волинської області його затримали. Про це повідомила речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. На українсько-польському кордоні, пункті пропуску «Устилуг», військовослужбовці та митники затримали двох водіїв рейсового автобуса «Рига-Київ», які намагалися провести через кордон срібні монети загальною вагою понад чотири кілограми. Коробки з монетами були заховані в особистих речах шоферів у багажному відділенні автобуса.
Виявили, ймовірно, культурні цінності, які намагалися ввести в Україну з порушенням правил. Йдеться про сімдесят дві срібні монети загальною вагою понад чотири кілограми. Банківські срібняки відомих монетних дворів спробували провести через кордон водії рейсового автобуса, який слідував за кордону, один з яких є сорокаоднорічний житель Полтавської області. Товар встановленим порядком вилучили, його вартість становить понад один мільйон гривень. Проведено буде експертизу щодо встановлення культурної цінності цих монет і в подальшому буде прийматися рішення.